125. 125, вона така ж сама, як 115, не буду повторяти, тільки ще раз покажу і акцентую увагу на відмінностях. До, дуже часто клієнти приїжджають і хочаться таки взяти доступнішу модель, але коли бачать, як то кажуть, опції, які є додатково в цьому в цій машині, вибирають частіше саме цю машину, ну, і ми через це і возимо більше. У Нас відсотків 80, саме між цими моделями продається. Потужнішої, але більш укомплектованої машини, саме через ці опції давайте покажу наглядно. Тобто, якщо ми підходимо до цього трактора, ми бачимо, відразу у нас є пневмовихід для підключення пістолета, так званого. Він йде і зліва, і справа, і ззаді. Також і в кабіні у нас є цей вихід. Ми, ми маємо тут відразу гідравлічний реверс, який перемикає нам напрямок руху вже без вижима щеплення. На ньому ж є додаткове регулювання чутливості або агресивності так званого перемикання. Напрямку руху, тобто, ми можемо це робити або більш швидко, або п'ять mm -hmm. mm -hmm. швидкість замикання дисків, так са вірно. Так, тобто тут є 5 положень регулювання саме агресивності. Mm -hmm. Ось додається ця кнопка, яку я вам казав, тобто на щеплення вже йде микасенька, воно йде повністю електронним керуванням, і можемо ми всі всі п'ять передач перемикати без ноги, на натиснули кнопочку і перекинули передачу, не використовуючи ногу. Так званий Power clutch. Так, yeah. званий, так, так. так або sense clutch, Power clutch, деякі виробники uh -huh. по-різному називають. Система додається стопінгу, тобто ми можемо їхати, зупинитися, повну зупинку, зупинитися. Uh -huh. Ми збережемо щеплення, пускаємо, і трактор сам рушає. Абсолютно без, опять же, без лівої новини. Все інше тут ідентично. По, -по, -по керуванню, по навіскі, по гідравліці, все ми бачимо повністю так само. Кондиціонер обов'язково маємо. І е, дуже зручно, також маємо ще магнітолу. Вона тут з, з гарнітурою збільмою. Причому е, також це опція. Ну, ми навіть поставили ось тримач для телефона. Бачимо тут в кабіні відразу манометр, це на наш компресор зовнішній. Е, бачимо тиск, який зараз у нас знаходиться в ресівері. Ну і розміри. От найголовніше, він виглядає ну, аж ніяк не 125-ка по розмірах. Так, він, саме головне, це його вага це 5 тонн. Тобто це трактор, який вже трошки на півголови вищий, ніж наша попередня модель 115 грофарм, який ми раніше возили. Тому він більший по колісній базі, він важчий майже на тонну. І він вже конкурує з тракторами, ну не знаю, називати наших конкурентів не називати. Це такі, ну, тобто, там під на пів шостої серії да, той же самий Максум, той же самий Ніхоланд 6050,